Радісна новина для буковинських шанувальників східних єдиноборств. Чернівчанин Олександр Дожук переміг на престижному міжнародному турнірі з карате. Це відкритий чемпіонат Нідерландів, який входить до серії змагань Золотої ліги Європи. Вони проводяться за версією Міжнародної федерації карате, єдино визнаної Міжнародним олімпійським комітетом.
Після успішного виступу у Роттердамі буковинський чемпіон знову у рідному клубі «Дзамай». вісімнадцятирічний спортсмен і студент ЧНУ, чемпіон Європи серед юнаків Олександр Дожук лише перейшов у дорослу вікову категорію. У Голландії він виступав у ваговій категорії вісімдесят кіло, де його суперниками були шістдесят п'ять титулованих атлетів з двадцяти країн. А всього там змагалось п'ятсот шістдесят каратистів, сорок одна країна світу. Найважчим для нього став перший поєдинок, їх було шість, подолано суперників із Швейцарії, Нідерландів, Катару і тричі Франції. Такий шлях до фіналу і золотої медалі.
На татамі, на виступі. Е, щось виходило, щось не виходило. Більше грала тактична робота, те, що тренували в залі, те, що наставляв Руслан Романович. Е, все спрацювало, все, все добре.
Наставник чемпіона Руслан Білоскуський, як зізнався нам, не очікував, але дуже радий перемозі свого вихованця. Постійні тренування і досвід – запорука успіху. З початку змагального сезону вже п'ятий виступ у Європі.
Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, це вже а, третій європейський турнір. І от перед Dutch Open за тиждень буквально він виграв турнір в Угорщині Татамі Cup. Перед тим він був у Франції на турнірі Васкіхаль Cup, де він поступився в третьому раунді майбутньому чемпіону. І ось ця обкатка по європейських турнірах, плюс постійні наполегливі тренування в спортзалі, вони є запорукою його успіху.
Через тиждень вже новий відповідальний турнір «Італія Оупен» в Мілані.
Там це, здається, не завершально ще, ще буде пару етапів. Але готуємося, надіємося, що там теж виграємо.
Перша золота медаль у спортивному карате для України здобута буковинцем. Нових успіхів побажаємо. Карате, інші змагання тижня, що минає, у програмі «Спорт Тайм» вівторок, п'ятнадцятого березня. Ігор Савчин, Андрій Ривко, телеканал «Буковина».